Більшість території Антарктиди розташована у природній зоні антарктичних пустель. Тут бідна рослинність, яка зосереджена в оазисах. Улітку кам'яна поверхня оазисів нагрівається сонячним промінням і нагріває навколишнє повітря. Тут трапляються мохи, лишайники, а в озерах водорості. Зрідка можна побачити гриби і навіть квіткові рослини. Тваринний світ Антарктиди пов'язаний з морем. Море є джерелом живлення ссавців і птахів. У ньому багато планктону і риби. В Антарктиді живуть пінгвіни. Птахи, які не літають, але добре плавають. Вони живляться рибою і ракоподібними. Мають під шкірою товстий шар жиру, який рятує їх від холоду. Пінгвінів в Антарктиді налічується декілька видів. Найбільший імператорський пінгвін. Його зріст сягає один метр. Вони не полишають суходіл надовго. Самиця відкладає одне яйце в гнізді. Гніздо будують далеко від берега з камінців, а яйце висиджує самець, утримуючи його на ногах і накриваючи теплим пухом свого тіла. До літа пташенята достатньо підростають і можуть дійти до берега океану і вчаться добувати собі їжу. Імператорський пінгвін заввишки сто двадцять сантиметрів, а вага до п'ятдесяти кілограмів. Пінгвіни мають кумедну вертикальну ходу, бо у них короткі й товсті кінцівки. Підтримувати вертикальне положення їм допомагає короткий хвіст, на який птах опирається. Пінгвіни під водою пропливають десять метрів за секунду. Найчисленніші пінгвіни Аделі, зріст яких не перевищує п'ятдесят сантиметрів. Вони зимують в океані. На узбережжі з'являються влітку. Для гніздувань вибирають низькі острівці, які добре освітлюються сонцем. На суходолі в пінгвінів немає ворогів, зате у морі на них полюють тюлені. На суходолі вони незграбні, важко пересуваються, неначе перетягуючи своє валькувате тіло. Їх крила вкриті коротким жорстким пір'ям і функціонують як ласти. Завдяки ним і перетинкам на лапах пінгвіни пірнають і плавають, розвиваючи швидкість до тридцяти шести кілометрів за годину. На суходолі пінгвіни ковзають по льоду та снігові на череві. Під час розмноження вони формують колонії.
Пінгвіни не висиджують яйця, а носять їх на лапах. Пташенят пінгвіни вигодовують, відригуючи напівперетравлену їжу. Однак тюлені чудово плавають. В Антарктиді мешкає п'ять видів тюленів. Найбільший з-поміж них – морський слон, який важить до шести тонн. Понад півтони важить морський лев. У старих самців навколо шиї виростає грива. Найбільш ненажерливий – морський леопард. Він полює не тільки на пінгвінів, а й на дитинчат інших тюленів. У прибережних водах живе найбільша тварина світу – синій кит, який живиться планктоном. Синій кит або смугач блакитний досягає завдовжки тридцять три метрів і важить близько ста п'ятдесяти тонн. Він частий гість у водах Антарктиди. Народжується китеня всього півтори метри завдовжки. Кити – ссавці. Мама кит вигодовує своє дитинча молоком сім довгих місяців. Щоб прогодувати немовля масою близько трьох тонн, мама втрачає значну частину власної ваги. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року сині кити перебувають під охороною. Їх промисел повністю заборонено. Є й хижі кити, кашалоти та косатки. В Антарктиді багато птахів. Улітку до її берегів прилітають альбатроси, буревісники, баклани, чайки-поморники. Тут є безкрилі мухи і кліщі. Кліщі паразитують на тілі тварин. Антарктида – найхолодніший материк на землі. В Антарктиді розташовується світовий полюс холоду. Материк називають імперія холоду, полюс недоступності, безлюдний материк, континент без кордонів. В Антарктиді розташовується південний полюс Землі. Майже весь материк розміщений на південь від південного полярного кола, і тільки частина материка виходить за його межі. Тому тут спостерігається полярна ніч і полярний день. На півночі материк омивають три океани – Тихий, Атлантичний та Індійський океан.
Вони відокремлюють Антарктиду від усіх інших материків нашої планети. Найпівденніша точка Землі, Південний полюс, знаходиться майже в центрі Антарктиди. Усі напрямки від нього ведуть лише на північ. Антарктида з її потужним льодовим покривом суттєво впливає на природу всієї південної півкулі нашої планети, а надто на прибережні частини Світового океану. Антарктика означає протилежну до Арктики область навколо Південного полюса нашої планети, що включає Антарктиду й прилеглі острови, розташовані в Південному океані. Деякі вчені навіть відокремлюють П'ятий океан – Південний. Антарктиду разом із прибережними водами трьох океанів називають Антарктикою. Тобто не всі вчені погоджуються, що є Південний океан. Найбільше прісної води зберігається в льодовиках, а найпотужніші льодовики в Антарктиді. Товщина її льодів досягає чотири цілих вісім кілометрів. Тут зосереджено вісімдесят відсотків запасів усієї прісної води планети. Протягом багатьох десятиліть учені б'ються над тим, як позичити у материка бодай частину цієї прісної води і обводити пустелі землі. Один із проєктів припускав відбуксирувати айсберги до посушливих районів морським шляхом. Були й інші проекти, наприклад, викликати швидке танення льодовикового панциря. Проте вчені підрахували, що рівень Світового океану в результаті танення материкових антарктичних льодів може небезпечно підвищитися на шістдесят-шістдесят п'ять метрів. І тоді деякі приморські низовини інших материків Землі, заселені людьми, поглине вода.
На полярних станціях, які працюють на узбережжі Антарктиди, було помічено певне скорочення площі території, укритих льодом. Це пов'язують із глобальним потеплінням клімату планети. Клімат Антарктиди найхолодніший і найсуворіший на земній кулі. Це пов'язано з географічним положенням материка і його значною висотою над рівнем моря. У центральній частині материка півроку панує полярний день, півроку полярна ніч. Грудень-лютий – полярний день. Сонце зовсім не заходить за обрій. За цей період року в Антарктиду надходить більше сонячного тепла, ніж в район екватора. Однак через малий кут падіння сонячних променів материк не прогрівається. До того ж білий колір льоду відбиває майже дев'яносто відсотків тепла. Тому там і низька температура повітря. Влітку не піднімається вище мінус тридцять градусів Цельсія, а взимку буває нижчою за мінус сімдесят градусів Цельсія. У дві тисячі тринадцятому році на Антарктиді було зафіксовано найнижчу температуру повітря – мінус дев'яносто один градус Цельсія на японській полярній станції Купол Фудзі. Антарктида розташована у області високого атмосферного тиску. Тут дуже мала кількість опадів. У прибережній смузі з материка дмуть постійні вітри. Унаслідок великої різниці атмосферного тиску над внутрішніми областями Антарктиди й над океанами, що їх оточують. Ці вітри називають стоковими. Під час охолодження щільність повітря збільшується, і воно неначе стікає з материка в бік океану через свою вагу. Швидкість вітрів досягає двохсот кілометрів за годину, оскільки льодовий покрив Антарктиди рівний і не утворює перешкод для шляху вітру. Вітри піднімають у повітря великі маси снігу та зносять їх з материка. Антарктида розташована в антарктичному кліматичному поясі. Тут панують арктичні повітряні маси. Погода морозна й суха.
Тільки північна частина материка знаходиться у субантарктичному поясі, який улітку перебуває під впливом більш теплих і вологих помірних повітряних мас, а взимку холодних і сухих, антарктичних. Саме через суворий клімат Антарктида покрита льодом. Льодовий щит Антарктиди нагадує купол, піднятий у центрі і знижений до країв. Лід на материку утворився всього десять-двадцять мільйонів років тому. Сніг, який падав, ніколи не танув. Сніжинки поступово перетворилися на льодові зерна, а під вагою пізніших нашарувань утворився щільний лід. Через свою вагу лід поступово сповзає в океан, утворюючи шельфові льодовики. Вони є ніби морським продовженням льодового покриву материка. Найбільший із них – льодовик Росса, який за площею майже дорівнює території України. Окремі частини льодовика відламуються і утворюються величезні айсберги. У прибережних антарктичних водах плавають айсберги. Айсберг у перекладі з німецької – крижана гора. Це велика брила льоду, що плаває в океані або морі. Найбільша кількість таких крижаних плавучих островів трапляється в Південному океані на відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів від берега. Під впливом вітру і морських течій вони дрейфують в інші широти і з часом руйнуються. Іноді айсберги скупчуються в невеликі групи, крижані міста. Ось як описує їх учасник експедиції до Антарктиди Лебедєв. Крижані міста повсякчас оповиті туманом, і тиша їх зеркальних вулиць здається мертвою. Трапляються ділянки материка, вільні від льоду, а влітку від снігу. Їх називають антарктичними оазисами. Їхня площа нуль цілих три десятих відсотка території Антарктиди. Антарктиду омивають такі моря, як Веделла, Росса та Белінсгаузена. На материку є один великий півострів – Антарктичний. Антарктиду відкрили останньою з материків Землі. Ще стародавні вчені дійшли висновку, що в південній півкулі має існувати великий материк. У вісімнадцятому столітті на пошуки південного материка вирушив англійський мореплавець Джеймс Кук. Він не зміг досягти материка через складні погодні умови і змушений був повернутися назад. Мореплавець стверджував, що далі на південь немає землі, а є тільки крига, що вкриває океан.
Антарктиду відкрили тільки в дев'ятнадцятому столітті. На пошуки південного материка в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році вирушила російська навколосвітня експедиція на кораблях «Мирний» і «Восток» під керівництвом Фадея Белінсгаузена та Михайла Лазарева. У тисяча вісімсот двадцятому році російські кораблі підійшли до берегів Антарктиди. Вони тричі перетнули південне полярне коло і обігнули Антарктиду. Кілька разів досягали її узбережжя, але не висаджувались на ньому. Англійські моряки здійснили першу висадку на материк у районі Антарктичного півострова. Згодом багато експедицій різних країн проводили вивчення материка, проте досліджували тільки узбережжя. Внутрішні частини Антарктиди залишалися невідомими і здавалися недосяжними. Першими вглиб континенту дісталися норвежець Руаль Амундсен і англієць Роберт Скотт. Улітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Амундсен разом із чотирма товаришами на собачих запряжках досяг Південного полюсу чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. На зворотньому шляху він і його товариші загинули. Але до самого кінця вони зберігали свої геологічні колекції та інші матеріали досліджень. Тільки дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року пошуковий загін знайшов загиблих. У складі експедиції Роберта Скотта був українець Антон Омельченко. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років розпочалися регулярні дослідження материка на полярних станціях, які проводять різноманітні наукові спостереження. Українська антарктична станція «Академік Вернадський» розташована на одному з островів поблизу Антарктичного півострова на Тихоокеанському узбережжі Антарктиди. Українські вчені вивчають верхні шари атмосфери, материковий лід, проводять метеорологічні та біологічні дослідження, спостерігають за озоновим шаром планети і змінами, спричиненими забрудненнями довкілля. Щоб уникнути дублювання досліджень, світова спільнота створила Міжнародний комітет з координації антарктичних досліджень. Антарктида – материк міжнародного співробітництва, що не належить жодній державі. На ньому розташовані науково-дослідні станції багатьох країн.
В останні роки Антарктида стала місцем відвідування туристів. Але ніяких туристичних споруд, готелів, станцій на материку не будують. Усі туристи живуть на туристичних кораблях, що підходять до берегів Антарктиди. Ще в середині двадцятого століття вчені дискутували про те, що приховано під льодовим панцирем Антарктиди – океан, архіпелаг островів чи суцільний материк. Було встановлено, що земна кора Антарктиди має материковий характер. Основою континенту є давня антарктична платформа, кристалічний фундамент якої утворився в далекому геологічному минулому. В архейську та протерозойську ери декілька мільярдів років тому. Це свідчить про те, що Антарктида – частина давньої Гондвани. Відокремившись від давнього континенту внаслідок розколу, вона поступово дрейфувала на південь. У західній частині материка сформувалася молода область складчастості, де знаходиться діючий вулкан Еребус. Завдяки льодовій шапці Антарктида значно вища за інші материки. Її середня висота становить дві тисячі сорок метрів. Та якщо подумки зняти льодовий покрив, то Антарктида переміститься на передостаннє місце за висотою лише чотириста десять метрів. Підлідний рельєф Антарктиди пов'язаний із будовою земної кори. Гірські хребти чергуються з великими рівнинами. Протягом мільйонів років під масою льодового покриву рівнини пригнулися. Нині майже третина материка знаходиться нижче від рівня вод Світового океану. За характером рельєфу Антарктиду поділяють на східну і західну. Східна Антарктида – це підвищене льодовикове плато. Його межею є трансантарктичні гори, вершини яких подекуди здіймаються навіть над поверхнею льодовикового покриву. Західна антарктична низовина. Деякі її ділянки знаходяться нижче від рівня моря на тисячу-дві тисячі п'ятсот метрів. Молодий гірський хребет на Антарктичному півострові за віком і будовою подібний до південноамериканських гір і, можливо, є їх продовженням. Тому вчені називають його Антарктичними Андами. На материку є поклади кам'яного вугілля, руд чорних і кольорових металів. На землі королеви Мод знайдено залізні руди, кам'яне вугілля, кришталь. На землі королеви Вікторії кам'яне вугілля, залізні та мідні руди, а на Антарктичному півострові мідні руди, золото, срібло.
В Антарктиді заборонено видобувати корисні копалини, полювання на тварин, випробовування зброї. Природа Антарктиди вже зазнала негативного впливу господарської діяльності людини. Над материком виявили озонову діру, крізь яку на поверхню материка приносять згубні для життя істот ультрафіолетові промені сонця. Учені вважають, що причиною ушкодження озонового шару в Антарктиді є господарська діяльність людини далеко за її межами. Через систему повітряних протоків у верхніх шарах атмосфери забруднення газами, фреонами повітря зносить до полюсів. Там фреони руйнують озон. Нині завдяки міжнародним угодам застосування фреонів різко скоротилося. Однак до остаточного подолання проблеми ще далеко, оскільки фреони зберігаються в атмосфері п'ятдесят-сто років. Вчені записали звуки Антарктиди. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Також пишіть коментарі.